Заповнює заяву на видачу продуктового набору шістдесятиоднорічна Катерина Палій. Каже, отримує дві з половиною тисячі пенсії, якої не завжди вистачає на продукти.
Чому звернулася? Тому що треба ж щось їсти. Не вистачає, щоб їсти і заплатити за комунальні не вистачає. А так би все було б нормально. А так не вистачає. Чуть-чуть мало. А це спасибі дали, то буду тепер і їсти, ж і ще ж і маму коло себе годувати.
Із мінімальною пенсією і черкащанка Світлана Федченко. Говорить, теж вирішила скористатися допомогою.
Если нема ничего, то и этим спасибо. Поддержка какая-то, спасибо большое, хоть так нас поддерживают.
Сам пакет в собі е, має шість позицій. Е, Перша позиція – це у нас е, олія, потім це крупа, е, цукор, чай, е, м'ясна консерва е, та макарони.
Така допомога є одноразовою, розповідає головний спеціаліст сектору сімейної політики Денис Буслов. Для її отримання необхідні наступні документи.
Це е, має бути ксерокопія основних, тобто паспорт, код, прописка, от, за можливості пенсійне посвідчення. От, е, ми одразу попереджуємо, що на всякий випадок треба зразу, зразу брати е, оригінали для звірки і копії, бо ми будемо їх докладати до документів. Фактично, е, всі дані ми звіряємо згідно електронної бази, яка в нас є, е, доступ, скажімо, до перевірки саме доходів людей.
Видачу продуктових наборів розпочали у вересні, каже заступниця директора департаменту соцполітики Юлія Ніконенко.
Зокрема, таким категоріям, як особи з інвалідністю з дитинства, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, особи, які не набули права на пенсію, особи, яким встановлено мінімальний розмір пенсії за віком. На сьогодні у нас триває така активна видача, доволі такий приємний набір, який може підтримати у складну хвилину. І надалі ми будемо розглядати питання можливого розширення категорії. Будемо пропонувати виконавчому комітету міської ради і міській раді і ще розширювати категорію.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.